Привіт, малята! Сьогодні я приготувала для вас цікавий квест. Завдання просте. Воно полягає в тому, що потрібно відгадати загадки. Це назви предметів, що знаходяться у вас вдома, і ви ними користуєтесь щодня. Вам потрібно знайти їх, сфотографуватися з ними, а також з цих слів скласти розповідь і розказати її. Тож, слухаємо загадки.
Як купатися ідеш, і мене також береш, я гладеньке й запашне, ти намилюєш мене, всі мікроби змило, я корисне. Чищу зубки кожен день дуже добре й швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна. Будуть зубки здоровенькі, я почищу їх гарненько, візьму в руки зубну щітку, густу і пухнасту. Що крім цього треба, дітки? Ще й і зубну. Коли миюсь чи вмиваюсь, потім ним я витираюсь. Витирати сухо звик, мій м'якесенький. Має зуби, а не кусається. Все, що бачить, нам покаже, на недоліки всі вкаже. Як маленький, то лежить, більше на стіні висить. За волоссям доглядає, щоб блищало, вимиває, в ванну попаде краплинка, на водичці зразу пінка. Ну що ж, малята, чекаю ваші фото та відеорозповіді. До побачення!